Привіт, Арнольде, а ти знаєш, що бігова доріжка спочатку була знаряддям тортур? Одного разу винахідник Вільям К'юбіт відвідав в'язницю. Його обурило, що злочинці гуляли подвір'ям і нічого не робили. І К'юбіт запропонував свій винахід – кроковий млин. Це було двометрове колесо, в якому було 24 лопаті. Крокуючи в ногу, ув'язнені піднімались на нескінченну уявну гору, а заодно і мололи зерно. Але керівник в'язниці вирішив, що зерно зайве. А от для покарання для непокірних ідеально. Денна норма становила 16 630 футів, більш ніж половина Евересту. Це виснажувало сильніше, ніж робота у шахті. У 1902 році кроковий млин визнали негуманним видом покарання і скасували. А через 11 років Клод Гаген удосконалив кроковий млин і винайшов бігову доріжку. Так зі знаряддя тортур вона стала все тим же знаряддям тортур. Ти повинен знати, яка доза енергетика смертельна. Енергетики складаються з чотирьох основних інгредієнтів, які можуть бути небезпечними: кофеїн, таурин, гуарана і гінкго білоба. Від однієї баночки енергетика нічого не буде, і навіть від двох. Дві порції енергетика не перевищують безпечну добову дозу кофеїну. Але кожна наступна порція може супроводжуватися запамороченням, нудотою, аритмією та підвищенням тиску. Правда, після 20-ї порції ти все ще будеш далеко від передозування, адже летальна доза, наприклад, кофеїну 0,6 унції для дорослої людини. Якщо не розумієш, наскільки це багато, то уяви, що твій шлунок повністю заповнений рідиною до краю, а тобі ще треба випити 12 галонів енергетика. Арнольде, ти вирішив загасити вулкан водою? Цікава ідея, але спершу одягнись правильно. Для захисту від спеки та бризок вулканологи носять захисні костюми з алюмінію. Також небезпеку становлять гази, що виділяються вулканом. Не забудь про респіратор. До речі, про гази, якщо вулкан особливо активний і його залити водою, це може призвести до утворення парового тиску. Вода може проникнути у тріщини та пори всередині магми. Коли магма містить воду, вона починає випаровуватись, утворюючи пару. Через пару накопичується тиск, що може призвести до... Не встиг розповісти. Що ж, Арні, принаймні ти навчився літати. Якщо впасти у лаву, то одразу потонути не вийде. Лава втричі щільніша за воду, а її в'язкість вища у 1000 разів. Тож, Арнольде, ти просто розіб'єшся об лаву. Але якщо ти виживеш після падіння, розпечені гази опалять твої легені. Температура лави становить 1000 градусів за Цельсієм, що у 4 рази більше, ніж у духовці. Тож шкіра та нервові закінчення згорять миттєво. Біль ти відчуватимеш лише півсекунди, поки сигнал болю йде від клітин шкіри до мозку.
А ось кістки можуть горіти довго. При температурі 1000 градусів це триватиме близько 1,5 години. До речі, якщо лава просто пройде по тобі, вкривши тебе палаючим попелом та пемзою, то внутрішні органи згорять, але попіл і пемза утворять оболонку і тебе знайдуть нащадки через 2000 років, як жителів Помпеї. А ти знав, що в глобальному потеплінні винні корови? Метан – один з найсильніших парникових газів. І всі корови на землі щорічно виробляють його у кількості 150 мільйонів тонн. Це 8% від усього метану в атмосфері. Теоретично, якщо корови зникнуть або ми їх усіх з'їмо, рівень метану знизиться. І середня температура на планеті зменшиться на 2,8 градусів за Фаренгейтом. Щоправда, без корів ми втратимо 210 мільйонів галонів молока на рік. Що ти обереш: врятувати планету чи пластівці на сніданок? Ти вирішив завести собі домашню тваринку? Тільки не крокодила. Жертвами крокодилів стають близько 1000 людей на рік, тоді як леви вбивають лише 200 людей на рік. Для тебе все закінчиться зустрічю із зубами. Крокодили не жують, вони розривають їжу. Тебе точно не проковтнуть живцем. Навіть доісторичні 12-метрові крокодили не могли собі цього дозволити через вузькі щелепи, а вони ж полювали на динозаврів. Тобі пощастило. Але сюрприз, тепер на тебе чекає багатогодинний інтерактив із перемелюванням камінням. Крокодили ковтають каміння, яке діє як жорна, подрібнюючи кістки здобичі. А ще камені допомагають регулювати плавучість. Важким крокодилам легше занурюватися у воду. Удачі, Арні, побачимось за тиждень. Так? Хочеш побувати у власному минулому житті? Спробуй гіпноз. Ого, яке в тебе гарне минуле життя, Арнольде. Або ні. Минулі життя насправді не існують. Це всього лиш хибні спогади, створені мозком. Те, що людина під гіпнозом згадує минуле життя, є компіляцією того, що вона бачила або читала. Ця техніка використовується психотерапевтами для вирішення деяких проблем, але вона може бути небезпечною. Наприклад, один пацієнт під час сеансу регресії до минулого життя відчув, що він лежить у гробу. Він почав задихатись. Після сеансу у чоловіка повторювались напади паніки і проблеми з диханням. Тому сеанси гіпнозу може проводити лише дипломований терапевт. Ну або безхатько для тебе, Арнольде. Чи виживеш ти, якщо втратиш 50% води в організмі? Ні, друже, ти відкинешся, втративши всього 20. Твоє тіло складається з води на 60%, так-так, не на 80.
Отже, в тобі 2,5 галонів води. Втративши всього 13 унцій, ти відчуєш легке зневоднення. Втративши один галон води, ти будеш страждати від головного болю і судом. Та не зможеш зосередитись на елементарних речах. Ми наближаємось до критичної позначки. Втрата 2,5 галонів води – це смерть від зневоднення. О, невже ти знайшов вихід? Просто попити? Геніально. Тобі не потрібно точно враховувати півгалона води на день. Просто пий, коли твоє тіло цього хоче, і все буде добре.